Дорогі співвітчизники, сьогоднішня страшна трагедія під Волновахою належить до таких подій, які навіть за суворими мірками теперішніх часів вирізняються своєю жорстокістю, від яких холодіє душа. Терористи з так званої Д Н Р завдали ракетного удару по автобусу з мирними громадянами. Нелюді, для яких, крім знецінених рублів, нема більше нічого святого, навмисно вбили десятьох мирних громадян. Серед них і чотирнадцятирічну дівчинку. Ще шістнадцять чоловіків і жінок поранені. Всі вони цивільні особи. Ці смерті на совісті об'єднаної ДНРовської ЛНРовської банди та тих, хто за неї стоїть, з чиїх рук вона годується, хто її озброює, муштрує та надихає на кроваві злочини. А наші воїни здатні дати гідну відсіч. І ті, хто сьогодні знов штурмував Донецький аеропорт, відчули це на власних шкурах. І, будучи прихильниками миру, ми готові боронити власну землю. З вересня минулого року, за час, поки нам вдалося зупинити активні бойові дії, ми наростили м'язи. Щотижня передаємо у війська сотні одиниць зброї та військової техніки, як нової, так і відремонтованої. Завтра я підпишу указ про чергову хвилю мобілізації. Впевнений, що український народ підтримає це рішення і мобілізацію буде проведено успішно. У зв'язку з терористичною атакою ми змушені ще більше посилити обмеження на пересування через лінію, за якою знаходяться підконтрольні бойовикам райони Донбасу. А зведення фортифікаційних споруд, які захищають від можливої контратаки з боку бойовиків, майже завершено. Однак я залишаюся прихильником мирного врегулювання на Донбасі в рамках мого мирного плану і мінських домовленостей. Робив, роблю і робитиму для цього все можливе і навіть неможливе. Позавчора в Парижі разом з лідерами провідних країн світу і мільйонами французів я вшанував пам'ять жертв теракту в столиці Франції.
Масовий розстріл людей в Парижі та Волновасі – це події одного й того ж ряду. Цивілізований світ має згуртуватися в боротьбі з тероризмом. Сьогодні я говорив з президентом Європарламенту. Мартин Шульц запевнив, що в четвер Європарламент закличе керівництво Євросоюзу включити так звані Д Н Р та Л Н Р до списку терористичних організацій. І це буде належна міжнародна правова оцінка діям бойовиків, які не хочуть спокою на Донбасі, які відмовляються виконувати мінські домовленості, які не дотримуються режиму припинення вогню, які атакують наших військовослужбовців і вбивають мирних українських громадян. Я висловлюю глибоке співчуття родинам загиблих, постраждалих від рук терористів. Я закликаю весь світ до солідарності з Україною, а всіх українців до єдності перед загрозою, якою є агресія проти нашої країни та терористичні атаки. У нас батьківщина – Україна, і ми її захистимо. Слава Україні!
Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції стабілізувалася і має тенденцію до зменшення кількості та інтенсивності обстрілів. Розпочинаючи з вісімнадцятої години вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку, незаконні збройні формування вісімнадцять разів здійснили обстріли позицій наших сил. Районом найбільшого загострення залишається Донецький аеропорт і населені пункти поблизу нього. З мінометів та артилерійських систем терористи здійснили обстріл наших позицій поблизу населених пунктів Щастя, Старомихайлівка, Таранчук, Архангельське, Тоненьке, Малоорлівку та Ленінське. З градів бойовики обстріляли населені пункти Тоненьке, Мар'їнку, Піски та тричі Оленівку. Сьогодні незаконні збройні формування вперше за час збройного конфлікту застосували двохсотдвадцятиміліметрову важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС один «Буратіно». Вогонь вівся по околицям населеного пункту Веселе. Загалом же за добу незаконні збройні формування сімдесят п'ять разів обстріляли позиції наших військових. Зафіксовано п'ять випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів. Безпілотники здійснили проліт в районі населених пунктів Гірське, Бердянське, Тополине та двічі Старий Айдар. Наші військові не втрачають контроль над своїми позиціями та за необхідності адекватно реагують, подавляючи найбільш активні та небезпечні вогневі точки терористів.
Вчора у Генеральному штабі Збройних сил України представники вітчизняного оборонного відомства зустрілися із делегацією аналітичного центру «Атлантична рада», Інституту Брукінгса С Ш А, Чиказької ради глобальних справ та Центру нової американської безпеки. Під час заходу заступник міністра оборони, керівник апарату Петро Мехед поінформував американську делегацію про воєнно-політичну ситуацію в нашій країні. Колеги з С Ш А та НАТО, в свою чергу, надали рекомендації щодо зміцнення спроможностей України у питаннях захисту територіальної цілісності. Також Петро Мехед зазначив, що президент України поставив за мету впродовж п'яти років досягти необхідних критеріїв членства в Є С та НАТО. Учасники зустрічі домовилися докласти максимум зусиль у подальшому розвитку українсько-американського співробітництва в оборонній сфері.
Мы привезли термобелье для украинских солдат, берцы и другие вещи. Есть флаг, да. Есть флаг. У нас есть такой флаг. Он уже знаменитый. Солидарный с Украиной. Он уже третий раз в АТО. С января прошлого года мы начали помогать на Майдане. А потом, когда началось АТО, мы начали помогать в мае батальону Донбасс. А teraz сейчас уже, уже помогаем всем украинским солдатам и, и всем м- украинским добровольцам. Без разницы, какой батальон, без, без разницы, без разницы, какая часть военная. Просто приезжаем, помогаем, передаем помощь из Польши, это все. Просто мы, мы хотим помогать Украине, чтобы вы могли жить в своей стране так, как мы живем в Польше. Нормально, спокойно, в европейском государстве. Польское государство, оно помогает украинцам. Польская армия послала двести пятьдесят две тонны помощи для Украины.
Допомагаємо, тому що ми розуміємо, що ми братні народи, а просто сказати в Польщі, ну може також не всі, але розуміємо, що ми свої, ви свою груддю зупиняєте москальську сволоч, вибачайте, що я так е, кажу, е, перед Варшавою, перед всією Європою. І за це дуже вам е, дякуємо. Така, така мета, щоб налагодити зв'язки, і ми також допомагаємо гуманітарну, ну і іншу допомогу. Ну і, знаєте, самі хотіли побачити, як це виглядає. Тут за нами видно, що, що роблять терористи, що роблять е, москалі. Так що самі хотіли узнати і більш затісняти ці співпрацю польсько-українську.
Вже двадцять два роки, як Українська військово-медична академія готує лікарів у погонах. Ця професія нині як ніколи актуальна. За цей час випускниками закладу стали близько двох тисяч осіб. І багато хто з них нині рятує життя бійців в зоні АТО.
Коли держава знаходиться в період війни, звичайно, потребують хірурги, терапевти. От. Ну і, звичайно, потрібні лікарі загальної практики, які, в общем-то, вони кожен відпрацьовують свою етапність надання медичної допомоги, починаючи з поля бою і закінчуючи вже в центральних госпіталях, де вже надається спеціалізована медична допомога.
Викладачі вишу, доценти, професори, кандидати та доктори підтверджують свої звання та вчені ступені, борючись за кожного солдата на сході країни. Після повернення додому вони передають досвід слухачам.
Мы делаем выводы из того, что они рассказывают. Они рассказывают, в какие ситуации попадают военные медики, как они оказывают помощь, чем они оказывают помощь. Ну, нам приходится впитывать то, что они нам дают. Очень нравится высокий профессионализм преподавателей, их теплые хорошие отношения.
Качество знаний, которые они дают, потому что э, военная медицина, она очень специфическая, как бы э, таких знаний, которые дают в академии, э, в других учебных заведениях не дадут.
Військовий лікар веде е, свою війну, війну за людське життя.
До дня народження академії львівський вертеп підготував виставу. Хлопці та дівчата вже другий рік поспіль їздять з подібними концертами по Україні. Та цьогоріч переважно відвідують військові заклади та шпиталі.
Ми зацікавлені, щоб наш глядач був максимально представлений, тобто це може бути і хворі, і пацієнти, і лікарі, і адміністрація, будь-хто.
До біблійської історії виконавці додали українських персонажів. Вони моляться за Україну та благають у Господа, аби на нашу землю прийшов мир, а сусід був добрим.
Бо з неба Бог зійшов, щоби спасти тебе.